Всім привіт, народ, з вами я, Владик, і це виживання Технопригоди 2025. Так що сідайте поудобніше, заварите чайок, а я починаю. Давайте зараз добуваємо дерево. Я скачав на цю збірку пару модів. Ну як скільки точніше я скачав, зараз скажу вам. Зараз давайте F, F, F3, 41 мод. 41 мод, в деяких яких крафтах я поміняв самі крафти, ну, деяких предметів я поміняв крафти. В основному це вивернові всі інструменти і броня. Поміняний крафт, так що якось так. Зараз потрібно мені скрафтити молота. От, а давайте зараз я дерево добуду і скрафтю молота. Та ви поки що підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео. Так, ну, добув я трішки дерева. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій телеграм-канал, всі ссылки знаходяться в описі під відео і підтримайте одноразовим донатом до мене. І все. Це дуже сильно лагає. Ну, цьому ноутбуку він, да, йому вже років 10, цьому ноутбуку, на якому я зараз знімаю відео. 3 роки тому, коли я знімав ще на Кабумі, він ще більш-менш був. Зараз він вже, ну, да, йому вже більше 10 років, він зараз вже не тягне аж так. Плюс, ну, 40 модів я всі налаштування ще й викрутив на мінімум. Так що якось так, давайте зараз розбудемо де каміння. Я зроблю молота і повернусь до вас. Давайте зараз скрафтимо верстат. Ось дивіться, як лагає. Лагає, дуже сильно лагає. Зараз, ну, поки що, да. Я тільки зайшов в Майнкрафт і зразу почав записувати, так що. Дивіться, плита, проводимо сюди і хопа, верстат. Цікаво. Так, давайте зараз скрафтимо кайло. І, в принципі, все. Зараз скрафтю кайло дерев'яне, потім кам'яне кайло і молота. От скрафтимо зараз так, дерев'яне кайло. Зараз скрафтимо, ось таке воно виглядає. Тут куча молотів з мода Tinker і з мода Thermal є куча молотів. Я з молот буду крафтити з Термова. Бо з Тінкера мені ще зарані молот скрафтити, там треба мільйон ресурсів, сотні ресурсів потрібно на того молота. Так що ось дивіться, це як лагає. Ну зараз воно тут все розлагає, бо я зразу зайшов тільки записати, але все одно буде лагати. Так що давайте зараз скрафтю молота і повернусь до вас. Так, ну що, народ, ось я скрафтив залізного молота, добув залізо, скрафтив залізного молота, в нього 500 прочності. Правда, тільки залізний молот він зламається швидше, ніж кам'яне кайло, якого навіть 150, тому що молот копає 9 на 9, 3 на 3 копає, 9 блоків зразу викопує, а кайло один блок копає, то по факту в молота менше прочності, ніж в кайла. Багато раз менше. Так що якось так, давайте добуваємо ресурси і все.
Так що добуваємо ресурси. Так. У мене є вже мідь є. Мідь в мене є. Мені потрібно. Ну, в мене все є вже, tin є і copper є. Олово є і мідь є. Так що можна зараз скрафтити бронзу. Тут завдяки моду до Forestry ми зможемо скрафтити молота. От, а так що якось так. Крафтимо зараз, роздобуваємо все. Ну, добуваємо, тут чекаємо йому, поки молот там все це зробиться. Так що давайте. Так що тут нас вже тут має переплавитися зараз. Опа, так, вже переплавилось. Так, два штуки вистачить нам. Закидаємо мідь переплавлятися. Нам потрібно мідь переплавити для бронзи. Бронзу скрафтимо з неї, скрафтимо молота. Бо з бронзи буде краще молот, ніж з заліза, це 100%. І буде краще, ніж чисто з того або з міді, або олова крафтити його. Ось дивіться, навіть з мода Mystic Agriculture цього есенція заспавнилась. Нам її дуже багато знадобиться, бо тут, щоб ви розуміли, крафт вивернової броні і виверн інструментів, то там використовується супрейм, ну, предмети зі супрейму есенції. А це сама максимальна есенція в моді Mystic Agricultures. Так що там вона з мільйону цієї есенції крафтиться. Ось дивіться, який цікавий мод. Так. Так, він тако. Ну, у мене нікеля немає, у мене є мідь в мене є, а от нікеля немає. І так що давайте зараз крафтимо бронзу. З ось такого бронзовий молот крафтимо. Ось таку бронзовий молот готовий у нас і все. Так, цього зараз давайте зламаємо. Так, ламаємо піч, ламаємо верстат. І йдемо добувати. Нас там якраз то якась шахта появила. У нас там якраз якась шахта вон є. Зараз давайте в нього спустимось, будемо добувати всі ресурси, миші літають. Так що добуваємо тут, так, у нас тут олово є. Так, добуваємо, в принципі, нормально. Так. Так, що тут у нас є? О, куча міді, я зразу бачу, ось куча, взагалі куча міді. Дивіться, тут мідь просто тут на кожному метрі є мідь. Дуже дивовижно, що тут стоїть, ну, таких модів, які додають мідь, стоїть скільки? Два чи, ну, три моди стоїть. Получається, три моди. Ні, чотири моди. Чотири моди стоїть на мідь. Термо, Industrial Craft, Forestry і Механізм. А міді тут точно модів 10 стоїть, які додають мідь. Міді дуже багато чомусь. Так що зараз, так що якось так. Зараз добуваємо, давайте цю мідь, ось Industrial, там була так, ось, о, чи що це? О, кристаліки. Кристальчики. Кристальчики нам знадобляться в моді і В моді Applied Energistics нам знадобляться кристали. Там ще один кристал я був там я бачив кристал. А ні, це не кристал, а олов'ян олово. Так, ось давайте добуваємо кристальчики. Кристали нам знадобляться. Правда, не заряджені, обичні вони таке собі, потрібно заряджені кристали. Ось залізо, дивіться, є у нас. Наше дорогоцінне залізо є. Добуваємо його. Такого давайте. Ось є свинець. Це, здається, свинець. Я не пам'ятаю, що і як виглядає. Так, все, залізний молот зламався. Давайте зараз вже будемо добувати все бронзовим молотом. Так, тут у нас мідь, ось у нас цього есенція. Природня, здається, есенція першого рівню. Так, що давайте зараз добуваємо. Опа, золото. А най... Стоп. Золото? На такій висоті спавниться золото, ми ж на якій зараз? Ми ж на висоті 40 десь. Ну, ні, не на 40, на висоті 30 десь. А золото там, я знаю, ну, золото має десь на 20 спавнитись, 26, 20, 30, ну да, якраз 30 висота. Золото має спавнитися. Ну да, ми десь. Ну да, ну да. Золота багато. То спавниться. Ось ви самі бачили, як щойно залагало у мене. Не, Майнкрафт залагав, так що да. Ось нам цього потрібно добувати. Дуже багато нам його потрібно, цих кристальчиків буде, так що якось так. О, так що добуваємо, в принципі, кристали. Так, добуваємо. Тут все так. Ну, от, дійсно, на якій ми висоті? Давайте зараз подивлюсь, на якій я висоті. Тут у нас яка висота? 20... 20 висота? Щось ми дуже бігом спустились донизу. Скоро діаманти мають десь бути. Це хорошо. Це хорошо, діаманти будуть. Тут, ну, звісно, перша серія, я не буду тут в першій серії аж такі механізми якісь крафтити. Я взагалі механізмів думаю не крафтити в першій серії. Може, в другій серії буду крафтити всі механізми там, які мені будуть потрібні, ну, які я зможу скрафтити, і все. Також я покопаю ще після цієї серії до другої серії я ще зайду в шахту. Ну, я ще після цієї першої серії покопаю трішки в шахті. І добуду ще трішки ресурсів усіляких. Бо цього, напевно, буде дуже мало. Так що давайте добуваємо такого. Ну, нормально, нормально тут насипає нам. Так що якось так. Так, ось кристальчики ці є, ось цього добуваємо, залізко є, он, залізо спавнилось. Тут у нас мідь є, олово є. Чи це алюміній? Ні, це, здається, олов'ян, олово. Ось олово з термова, он мідь з механізму, здається, он кристали. Кристали, які потрібно добути, добуваємо. Нам знадобиться їх дуже багато цих кристалів в моді Applied Energistics.
Так що добуваємо. Так, добуваємо тут все, що є в нас. В принципі, багато тут всього. Ось он ще олово є, ось стільки руд тут, всього цього, хоч, здається, ми заспавнили. Опа, на. А там лава у нас. Там у нас пані лава. Лава небезпека нам. Небезпечна лава. Я не хочу падати в лаву. Плюс, якщо ще й залагає, я буду біля лави близько, це страшно буде. Якщо буде починати лагати, і я біля лави буду. <clears throat> Просто може зависнути, я просто піду вперед і в лаву впаду. Ну і все. Це буде дуже страшно. Не хочу втрачати ресурси. А тут в мене моду на могили немає, які і мене. Так, може цей доламається скоро. Так що давайте я зараз доламаю цього молота, скрафтю нові молоти і буду ними добувати ресурси. Так, ну що, народ, ось я і скрафтив нові молоти. Зараз ось я вже добуваю мідь, як ви бачите, скільки тут міді є, залізо є. Мідь. Тут стільки міді є, стільки міді я знайшов, що це капець один. Де я ніколи ще стільки міді в Майнкрафті не бачив з модами. Ну, чому? Ну, з модами не бачив, а от в ванільному Майнкрафті на самих нових версіях я бачив. Знаєте, що дуже цікаво, чому в ванільний Майнкрафт не додавлю ще олов'яну руду? Добав, розраби Майнкрафту, добавте в обичний ванільний Майнкрафт олов'яну руду і добавте ще бронзу. Щоб можна було робити все з бронзи, міді та олова. Добавили мідь, а з міді не можна нічого практично зробити. Це дуже погано. Добавте олово і добавте сплав з міді і олова, бронзу. І все, можна буде все з бронзи крафтити, так що і все. Це буде на рівні з залізом. Мідь, правда, да, буде трішки поганіша за залізо. А от бронза, вона буде краще за залізо. Залізо, так що добавте. А ми зараз тут добуваємо всякі ресурси. Так, добуваємо залізо у нас тут, а тут у нас олово. Добуваємо. У нас тут багато всяких ресурсів, ось залізо <clears throat> знову у нас є. Так, добуваємо. Так, ну в принципі нормально. Так, давайте сприганемо зараз. Заберемо тут, що у нас тут є. Так, багато всього є в нас. Ось тут ще є уран. Уран нам знадобиться в моді Industrial для реакторів. Але, в принципі, тут реактори не так дуже важливі, бо тут є мод, здається, Solar Flux Reborn. Сонячні панельки топові. Хаос панель, сонячна панель хаоса є. Дракона і виверни є. Також тут є мод Big Reactors, мод додає реактори, як ви знаєте, Redstone добуваємо зараз тут, та і все. Так, добуваємо Redstone. Нам Redstone знадобиться дуже багато для механізмів, і плюсом з Redstone можна виробляти енергію.
Редстоун, якщо взяти, скрафтити любе хранилище з моду Industrial Craft і в слот поставити редстоун, то редстоун переробиться на енергію, тільки я не знаю, скільки з одного редстоуну виходить енергії. Можна буде провірити. Ми все провіримо в наступній серії, другій провіримо. Давайте добуваємо вугілля. Вугілля теж нам знадобиться, але саме головне, це нам діаманти знадобляться. Опа, нікель. Нікель це хорошо. З нікеля можна буде, ну, можна буде зробити молота, але того, з якого я дивився з Термова. Але я думаю, що з Термова він не такий буде. Краще його вже зробити з мода та Tinker Construct. Він буде кращий. Ще й молот. Так що якось так, давайте тут редстоун добуваємо, все це добуваємо, що тут у нас скільки, дивіться, є всього добуваємо. Так що так, добуваємо куча, куди молот падає, мені ще молот потрібно. Давайте все, що мені не потрібно, цього викидаємо. І на цьому я думаю, що, народ, я буду закінчувати. Не забудьте підписатися на канал, поставити ось під цим відео, підписатися на мій телеграм-канал. Усі ссылки знаходяться в описі під цим відео. І дуже було б хорошо, якби ви підтримали мій контент одноразовим донатом на Монобанку. Усі ссылки знаходяться в описі під цим відео. А я на цьому буду закінчувати. Всім бувайте, бувайте, бувайте. До нових зустрічей. Скоро зустрінемось.